Так і є, ви праві, коли питаєте про роль мистецтва, роль театру, зокрема. Ну, більше акцентуємо сьогодні на театрі, тому що це основна моя робота, і е, кінофільми трохи доганяють своєю тематикою військовою, але я більше схиляюсь до м, реалії документального фі- кіно. Не, не даремно ж Академія визнала м, кращим документальним фільмом наш вітчизняний фільм «двадцять днів в Маріуполі». Ну, це, це, це документ, це архів, зрештою. А до ігрових кіно м, тут є питання, тому що дуже складно поруч з страшною війною, яка триває, знайти сюжетні ходи, які би запевнювали глядача і можна було б в це повірити. А в театрі йдуть п'єси, зокрема, м, де я беру участь, вони опосередковані, вони трохи зовсім з іншого часу. І коли ми даємо цей місток, е, цей екскурс е, війни, яка була, скажімо, в сорок четвертому році в виставі «Незрівнянна», я про це говорю, і там у нас є фото і відео військових, які тоді рятували Європу шостого травня сорок четвертого року, то це прямим натяком іде на сьогоднішній день. І в людей м, навіть